Приведіте, поклонімося цареві нашого Бога. Придіти, поклонімся Христові, Цареві нашого Бога. Прийдіте, поклонімся і до самого Господа Ісуса Христа. Царя і Бога нашого. Господи, почуй молитву мою і голосіння моє, нехай дійде до Тебе, не відверни лиця Твого від мене, у день, коли засумую, нахили до мене вухо Твоє, у день, коли призову Тебе, скоро вислухай мене, бо щезли, наче дим дні мої, і кості мої, наче хворост, висохли, піднято мене, наче траву, і висохло серце моє, аж забув я їсти хліб мій. Від голосного зітхання мого присохло діло моє до кости моєї, став я подібний до неяситі в пустині, став я, як сова на руїнах, я не спав і був, як самотній птах на даху, увесь день знущалися надо мною вороги мої, і ті, що хвалять мене, клялися мною, Боїв я попіл, як хліб, і питво моє мішав із сльозами. Від гніву Твого та від ярости Твоєї, бо Ти звеличив та й кинув мене, дні мої, наче тінь, промайнули, і висох ямав трава, а Ти, Господи, повік перебуваєш, і пам'ять Твоя зроду врід, ставши змилуйся над Сіоном, бо вже час змилосердитись над ним, бо настала пора, бо слуги Твої полюбили каміння Його і пил його жаліти будуть. І будуть боятися народи імені Твого Господи, і всі царі землі слави Твоєї, бо Господь відбудує Сіон і з'явиться в славі своїй, зглянувся Він на молитву покірних і не погордував благанням їх, нехай буде написано Це для народу майбутнього, і народ відроджений хвалитиме Господа, бо нахилився Господь з висоти святої Своєї, з неба на землю поглянув. Щоб почути зітхання зв'язаних, визволити синів на смерть засуджених, щоб звістили вони ім'я Господа в Сіоні і хвалу Його в Єрусалимі, коли зберуться разом народи і царі, щоб служити Господеві, сказав він йому на путі сили своєї, скорочення днів моїх вияви мені, не відклич мене в половині днів моїх, у роді родів літа твої. Спочатку ти, Господе, заснував землю, і діло рук твоїх небеса, вони загинуть, а ти перебуваєш, і всі, як одежа, постаріють, і як покривало, звинеш їх і переміняться, а ти все той самий літа твої не скінчаться, сини слуг Твоїх оселяться, і насіння їх повік утвердиться. Благослови душе моя, Господа, і вся істота моя ім'я святеє Його. Благослови душа моя Господа, і не забуваю усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня Твої, зціляє всі надуги Твої, Він визволяє від загибелі життя Твоє, милістю та милосердям вінчає Тебе, Він сповняє добрі бажання Твої, оновиться, як орлина, юність Твоя. Господь творить милосердя і суду усім, хто покривджений. показав поті своїй Мойсеєві. Синам Ізраїльським бажання свої, щедрий милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не до краю прогнівається і не повік гніватися буде, не за гріхами нашими Він учинив нам, і не за беззаконнями нашими відплатив нам, бо як високо небо над землею, так укріпив Господь милість свою на тих, що бояться Його, як далеко схит від заходу. Так Він віддалив від нас беззаконня наші, як Отець милує синів, так Господь помилував тих, що бояться Його, бо Він пізнав природу нашу, що ми пил згадав Він, чоловік, як трава дні, Його, як цвіт польовий, так відцвіте, бо вийшов дух Його і не буде Його, і не побачить уже місця свого, а милість Господня від віку й до віку на тих, що бояться Його. І правда Його на синах, синів, на тих, що додержують заповіту Його, та пам'ятають про заповіді Його, щоб сповняти їх, Господь на небі укріпив престол свій, і царство Його над усім володіє, Благословіте Господа, всі ангели Його, сильні кріпостю, що виконуєте Слово Його, слухаючись голосу слів Його, благословіте Господа всі сили Його. Слуги що сповняєте волю Його, благословити Господа, всі діла Його, на кожному місті володіння Його, благослови душе моя Господа, слава Отці Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благослови душе моя Господа, Господи Божий, мій, ти звеличився вельми, у хвалу та величність задягнувся ти, одягаєшся світлом, як в одежу. Небо не наче намет простягаєш, покриваєш водами висоти твої, обертаєш хмари в дорогу собі, на крилах вітру ти ходиш, посланцями своїми твориш духи, і слугами своїми вогонь палючий, заснував ти землю на твердій основі її, не похилиться вона повік віки, безодні як одежа, покриває її, на горах стануть води, від погрози твоєї вони побіжать. Від гуку грому твого злякаються, піднімаються вони, як гори, і сходять на поля в місце, що ти положив для них, ти визначив межу, що за неї не перейдуть, та не вернуться землю покрити, ярами посилаєш потоки, серед гір пройдуть води, напувати будуть вони всіх звірів польових, дикі осли дожидатимуть їх у спразі своїй. Над ними птахи Небесні гніздити збудуть, споміж скель подадуть голос, ти наповаєш гори з висот своїх, від плоду діл твоїх земля насититься, ти вирощуєш траву для тварин і зілля на послугу людям, щоб здобули хліб із землі, і вино веселить серце чоловіка, щоб лице його блищало, як від оливи, і хліб серце чоловіка кріпить, наситяться дерева польовії. Кедри ливанські, що ти насадив їх, там птахи гніздитися будуть. Гніздо бузька найвище над ними, Гори високі для оленів, скелі притулок для зайців, ти сотворив місце, щоб означити час, сонце пізнало захід свій, ти навів темряву і настала ніч, у ній ходитимуть усі звірі лісовії. Левенята речать, поздобиш, щоб поживу здобути собі від Бога. Зійде сонце і вони зберуться. Та в леговищах своїх полягають, вийде чоловік на працю свою і на роботу свою до вечора, як і величні діла Твої, Господи, все премудро сотворив єси, земля повна творіння Твого, от море велике і широке, там гади, що їм ліку нема, звірина мала із великою, там пливуть кораблі, змій той, що Ти сотворив Його, щоб сміятися з Нього, усе дожидає Тебе. Щоб ти дав їм поживу свій час, коли даси їм вони зберуть, коли відкриєш руку, все добром наповниться, а коли відвернеш лице, стривожаться, візьмеш дух їх і погинуть, та в пил свій обернуться, пошлеш духа Твого і оновлені будуть, і відновиш лице землі, нехай буде слава Господня, повік, звеселиться Господь із діл своїх. Він споглядає на землю і змушує її тремтіти, доторкається гір вони димляться, співатиму Господеві за життя мого, співатиму Богові моєму, поки живу, нехай буде до вподоби йому бесіда моя, а я звеселюся в Господі, нехай зникнуть грішники з землі і беззаконники, так щоб їх не було, благослови душе моя Господа, слава Отцю І Сину і Святому Духові. І нині і повсякчас і на віки віків Амінь. Алелуя, прославляйте Господа, і призивайте ім'я Його, повідайте між народами діла Його, заспівайте Йому і співайте Йому, граючи, розповідайте про всі чуда Його, хвалітеся святим іменем Його, нехай звеселиться серце тих, що шукають Господа, шукайте Господа, і тверді будьте, шукайте лиця Його повсякчасно. Згадуйте діла Його, що Він сотворив, чуда Його та закон уст Його, насіння Авраамове, слуги Його, сини Якова вибрані Його, він, Господь Бог наш, по всій землі закон Його, пам'ятав Він повік заповіт свій, слово, що Його для тисяч поколінь заповів Він, що заповів Авраамові і клятву свою Ісаакові, і поставив її Яковові закон, і Ізраїлеві заповітом вічним. Кажучи, тобі дам землю ханаанську уділ насліддя вашого, як були вони начислені, дуже малі і чужі ній, і переходили від народу до народу, і від царства до народу іншого, не дозволяв чоловікові кривдити їх, і дорікав царя за них, не доторкайтеся помазаних моїх, і не чиніте зла пророкам моїм, і призвав Він голод на землю, всяке стебло хліб не стер. Послав перед ними чоловіка, Йосифа за невільника продано, скували кайдани ноги Його, в залізах воліклось життя Його, аж доки не сповнилось слово Його, слово Господнє освітило Його, послав цар і увільнив Його, князь людей і випустив Його, настановив його Господарем над домом своїм і князем над усім майном своїм, щоб він навчив князів Його, як себе самого. І навчав мудрости старшин Його, і ввійшов Ізраїль до Єгипту, і як і оселився в землі Хамовій, і вельми розмножив народ свій, і зробив його сильнішим за ворогів, Його, і перемінив серце їх, щоб вони ненавиділи народ Його, чинили хитрощі проти слуг Його, післав Мойсей слугу свого, арона, що його вибрав собі, вложив у них слова знамен своїх. І чудес своїх у землі хамові, на тьму, і стало темно, бо спротивились вони словам, його, обернув води їх у кров, і виморив риби їх, породила жаби земля їх, всередині палат царів їх, сказав він і прийшли песії мухи та мошки у всіх границях їх, замість дощів послав на негради, вогонь палючий на землю їх, і поток виноградники їх. І смокви їх, і поламав усяке дерево країни їх, сказав він, і прийшла сарана та гусінь, що не було ліку їй, і поїла вона всяку траву в землі їх, і поїла плід землі їх, і побив усе первородне в землі їх, початку усякого труду їх, і вивів їх із сріблом, і золотом, і не було недужого в поколіннях їх, зрадів Єгипет при виході їх. Бо страх перед ними напав на Нього, простяг він хмару в охорону їм, і вогонь, щоб ніч освітив їм. Просили вони і налетіли перепели, і хлібом небесним нагодував їх, розколов скелю, і потекли води, потекли ріки у безводних місцях, Бо згадав святе Слово Своє до Авраама, слуги свого, і вивів народ свій у радощах, і вибраних своїх у веселощах, і дав їм землі погон. І наслідували вони труди людей, щоб берегти постанови Його і навчатися закону Його, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Святий Боже, Святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину, і Святому Духові, і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяти, Той помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, Владико, прости беззаконня наші, святи, посіти, і сили, немочі наші, і мене Твоєго Рати, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Слава усі Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бока, бо твоє царство, і сила і слава. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні, а -мінь. А -мінь. мене на воло без добрих знайшовши, бо роз трівої ріховною поранив, лікарю душі тілесна. А душі моєї, цілий, і помилуй мене Боже, Слава Отцю і сину і святому Духові, покаяння не здобув, я полотів і сліз, Тому того Тебе спаси, перед Кінцем наверни мене і прости. Зазнав Ботки, і нині повсякчас і на віки віки вам, ніхто що спішить до тебе, не відходить до сороблених свята але просить благодать. На користі свого блага Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи помили. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, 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 помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, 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 помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй. Господи, тому що ти благий чоловіколюбець, даруй мені грішному життя безгрішне. Господи, не залиши мене у ворогів моїх, не відступай від мене. Господи, вибав мене від усякого насильства пристрастей і вогню розкошів. Господи, дай мені помічну руку. І утверди мене у страсі Твоїм, Господи, даруй мені плач, смирення серцю моєму, Господи, даруй мені терпеливість у випробуваннях, розсудливість, Господи, знищу мені незнання, зіпсуття і закам'янілість, Господи, вибав мене від прив'язань, що приносять зіпсуття і схильності до злих думок. Господи, віджини від мене забудь будькуватість. Нечутливість і запаморочення, Господи, захорони мене від борні блудної, дай нехідь до тілесних розкошів, даруй благодарні дні і життя чисте, і направ стопи мої і на виконання заповідей Твоїх, за молитвами пречистої, владичиці нашої Богородиці і всіх святих Твоїх, бо Ти благословен сина віки віків. Амінь. Святий Боже Святий, кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий, кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Оси, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвятий Гойце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші. Владико, прости, беззаконня наші, святи, посвяти і сили, немочі наші, і мене Твоєго Рати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, повся і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наш, що єсина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хріб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. З і сили, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні, Амінь. Господи, помили, Господи, помили, Господи помилуй. Господи помили, Господи помили, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.